Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Маємо в надходження автомобіль Opel Insignia дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль обладнаний двигуном один і шість дизель. По лакофарбному покриттю автомобіль у чудовому стані, має задні та передні парктроніки, а також камеру заднього руху. Доволі великий багажник, де багато чого може поміститись. Автомобіль має безключовий доступ. Дверні карти в нас у відмінному стані. Підіймання, опускання електроскла. Шкіряний салон. Також підлокітник і підстаканник. Ну і такий бардачок. Переходимо на місце водія. Тут повний електропакет скла, регулювання дзеркал. Маємо автосвітло, електрорегулювання сидінь та пам'ять сидінь. Зустрічає нас мультикермо, де все працює відмінно. Має круїз-контроль, регулювання, регулювання керма по висоті та по вильоту. Тут у нас двозонний клімат-контроль, підігрів охолодження сидінь водія та пасажира, також коробка механіка, мультимедіа штатна, сенсорна, де все працює відмінно, а також кондиціонер. Все у відмінному стані. Ну а зараз розповім, як придбати цей чудовий автомобіль. Придбати ви його можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім до зустрічі, гарного дня! З вами AUTOFOCUS.